Привіт, давайте подивимося, що вам сьогодні хочуть передати предки. Щось в воздухі літає, якась важлива інформація. Давайте подивимося разом, що вам хочуть передати предки. Вам предки кажуть, що вам даються нові можливості, будуть даватись найближчим часом. Твоя задача побачити це і брати в роботу. Угу. Що ще хочуть вам передати? Дивіться, тут у вас в пространстві, за спиною, не знаю, є хитрий лис, лисиця, які е, хочуть вам розрушити, зробити башню. Рід вам передає: не панікуй, вони будуть наказані. Хорошо. Щось стосується робочих моментів, фінансів. Е, да? Тобто ви маєте починати якісь нові можливості, якісь нові проекти, робота і так далі. Ви маєте щось тут робити, щось плануєте собі, переживаєте за фінансову стабільність, будьте обережні, за вашою спиною хтось ставить вам палки в колеса. Можливо, як варіант, вам мужчина якийсь запропонує якусь роботу, можливо, вкладати в щось гроші. Кажуть, будь обережна, думай, куди ти вкладаєш гроші. От якщо вам прийде якась інформація десь вкладати кошти, триста раз перепровірте. Далі передають, що також на ваші фінанси тут працюють магічно, знову мені йде мужська енергія. Магію роблять на ваші фінанси. Тут на когось роблять краднік. Ви вже втомилися, це людина з вашого минулого, з вас, ви розійшлися з цією людиною, в когось це бивший, в когось це якісь конкуренти, в когось це якийсь бивший начальник і так далі. Но карти говорять, що все буде по справедливості. Твої ресурси будуть при тобі. Духи роду тобі допомагають, твої ресурси, твої гроші, твоя реалізація буде при тобі. Хорошо, а чого ви так захищаєте тих, хто мене буде дивитися? Тому що в тебе є дар, і тому що ти займаєшся тим, що ти е, на своєму місці. Хто ще цим не займається, вам дають підказку, що оці твої магічні війни, крадніки, атаки на твої ресурси закінчаться тоді, коли ти розпакуєш свій дар. Дар здібності. В кожного це своє, і це не завжди про езотерику. Можливо, ви маєте, не знаю, якимось там супермаркетологом стати, масажистом і так далі. Тобто тут хтось в мене розпакувався, зрозумів своє токсичне якесь оточення і чухнув звідти. А хтось ще в цьому оточенні. Озирнись кругом, другий розклад знімаю про токсичне оточення. Тут вас предки будуть захищати тоді, коли ви вступите в свою місію. Коли ви розпакуєте дари, коли ви будете на своєму місці. Тоді роду дозволяють вас захищати. Вони за вами наблюдають. І за вами наблюдає, дає вам підказки. Дві вісьмерки – це безконечність. Зверніть увагу на число вісім або дві вісімки, якась підказка вам від е, ваших предків буде. Предки вас ведуть, якісь підказки дають через сни, через знаки, звертайте увагу, через птаха якогось. Да? Е, інколи вам здається, що Блін, я як в тумані, як йожик в тумані, не знаю, що робити. Твоя задача туман свій прибрати з голови, з підсвідомості, да? А, можливо, в когось якісь мороки прибрати, тому що хто ще сидить в мороках, виходите по закальцовці. Щось роблю, щось міняю, но е, результат той самий. От коли ти почнеш до своїх фінансових питань підходити по-іншому, будувати по-іншому, аналізувати, можливо, як варіант підказують, вийди з циклічності родових сценаріїв, тому що вони на тебе впливають, і ти так само, як в предки, вийшла трошки на кращий рівень, злила фінанси, вийшла чуть-чуть на кращий рівень, злила фінанси. Чому так відбувається? Тому що хтось в роду постраждав за великі фінанси, розкулачення, да, і так далі, і так далі. В кожного історії свої, когось вбили за фінанси. І це пам'ять роду передалася і вам. Головна задача роду – захищати вас, щоб ви були в безпеці. І великих фінансів вам, поки ви з родових сценаріїв не вийдете, ну вам не віддать. Навіть якщо ви стартанете десь і заробите велику суму, потім ви її зливаєте. Тому дуже важливо працювати не тільки над розширенням заробітку свого, а й вміти утримувати ці фінанси, а не зливати. Чому ви зливаєте фінанси? Чому ваші фінанси йдуть крізь пальці? Тому що великі фінанси мати небезпечно. Небезпечно роду мому і мені як душі. Теж свої історії кармічні розбирати в прошлих жизнях. Чому в мене повна жопа з фінансами? От вони вам кажуть, розбирай ці історії. І коли ти їх трансформуєш в своїй підсвідомості, далі що буде? Далі ти станеш крутим майстром, до якого звертаються, і кожен тут напрямок свій, і в тебе тоді будуть відкриються фінансові можливості. За, компля... За компаньйонів, кажуть, на сьогоднішній день для тебе важливо працювати в одиночку, бо які би компаньйони не прийшли, і неважно, хто це, жінки чи чоловіки, вони на тебе дивляться як на добич, тобто вони тебе будуть підставляти в фінансових питаннях. Можливо, це не на все ваше життя, але все-таки тут зверни увагу, що тобі треба не в компанії з кимось працювати, да, не в союзі, а в одиночку. Да, прям комусь треба вийти з компаньйонства, союзу, в якому ви є, в когось любовного, а в когось фінансового, в тому числі, коли у вас є, наприклад, сімейний бізнес. Часто буває, жінка працює двадцять чотири на сім, але вона навіть своєї зарплати не має. Для чого вам так себе знецінювати і зливати свої ресурси? Та ще на завершення, яку пораду вам дадуть на завершення е- предки. Предки вам кажуть, ти маєш управляти своїм фінансовим каналом. Якщо ви працюєте, то ти маєш мати свої фінанси і ти повинна вибудовувати, бути начальником, якщо у вас велика якась корпорація, либо брати все в свої руки, все контролювати на сьогоднішній день і рухатись далі. Якщо ви берете підлеглих, то ви маєте вибудувати так структуру, щоб все було прозоре і зрозуміло для вас.
Тому що коли ви це не управляєте, не контролюєте, то по дияволу вас найобують, намахують на гроші. От сам диявол прийшов і каже: трансформуй свою робочу сферу, фінансову сферу. Бо коли ви не берете відповідальності повністю за своє дітище, там, де ви працюєте, да, то, ну, в принципі, коршуни налітають, як на добич на вас, і що роблять? Да, соперники і соперниці починають з вами воювати. Більше того, дівчата, які мене будуть дивитися, з вами конкурують навіть чоловіки. Це говорить про ваш потенціал. Не треба ні з ким конкурувати, треба конкурувати тільки з собою вчорашньою, яка я вчора була, з якими ідеями і результатами, і яка я сьогодні є, і що я далі планую робити. Да? І якщо конкурують з вами мужчини, значить у вас шикарний потенціал. Задача не воювати, не конкурувати, а задача по максимуму розкрити свій потенціал. От займіться собою, своїми фінансами, розкриттям свого потенціалу. А хто не знає, як працювати, я запрошую вас в трансформаційну групу. Там купа практик і родових, і ваших особистих, і по кармі вашій, і по ваших страхах проявленості. Там все я розказую, як писати цілі і як їх трансформувати. Ти повинна зцілити своє серце, ти, ніхто тобі його не зцілить. Ти повинна вийти з розбитого серця і трансформуватися. Взагалі, фінанси, ви часто чуєте, це енергія. От я вам поясню простою українською мовою. Від вашої енергії залежить кількість ваших фінансів. Якщо у вас енергія на нулю, якщо ви постійно хворієте, у вас нема енергії, тому страждають ваші фінанси. Тому що треба почати робити? Правильно, треба зайнятися своєю душею, зцілення душі, зцілити своє серце, зайнятися своєю гармонією внутрішньою. І тоді зовнішнє привалить до вас бабло. По-інакшому це не працює. От що означає енергія – це гроші. Яка у вас енергія, такі дорівнює вас і фінанси. Тому що хтось сидить на рівні виживання. Задолбались сидіти в рівні виживання, заходимо до мене в трансформаційну групу і трансформуємося. Рід каже, да, слухай цю тьотку <laughs> з Тіктока, вона каже правильні речі. Я сама цей шлях протопала з нищети в класну реалізацію. І я знаю, що таке розпаковувати потенціал з різних сторін. Хто хоче, будь ласка, приходьте. Хто хоче індивідуально, пишіть мені в Директ.